Вітаю вас, друзі. Учора наш генеральний штаб зробив дуже важливу заяву щодо Запорізької атомної електростанції. Там заявили, що росіяни найближчим часом готують провокацію на ЗАЕС. Для цього вони на зовнішній крівлі третього та четвертого енергоблоків розмістили сторонні предмети, схожі на вибухові пристрої. Їх підрив не має пошкодити енергоблоки, але може створити картинку обстрілів з боку України. Про це і дезінформують російські змі та телеграм канали самі ж росіяни, а вже ж як завжди, усе заперечують і кажуть, що це неправда. Росіяни нічого поганого не планують робити із заес То, що вони говорять, будто ми самі себе будемо зривати, нахадять на ядерному об'єкті. Ну треба ли это комментировать? Это, это просто враньє чистої води. Звісно, ми віримо росіянам. Їм же точно можна вірити. Вони ж і до 24 лютого казали, що не планують повномасштабної війни проти України, і навіть після 24 лютого казали, що ні на кого не нападали. Другі на страни ми нападати не планірую. Ми на Україну не нападали. Это просто вранні чистої води. У відповідь на заяву нашого генерального штабу Росіяни вирішили звинуватити нас у тому, що ми Начебто плануємо завдати шкоди Запорізькій атомній електростанції, навіть назвали конкретний час. Ніч на п'яте липня, не п'ятого юля, а значить буквально ночі. Але цієї ночі слава Богу, нічого не сталося. Тим часом росіяни настільки бояться втратити контроль над тимчасово окупованими територіями на півдні, що самі створюють проблеми, щоб потім, начебто, їх вирішити і прикрити свої війська живими щитами. Як вирішити проблему і справить ситуацію з пробками на Кримському вас. Давайте спочатку поговоримо про Запорізьку атом. Амну електростанцію, отож, за версією представника окупаційної адміністрації так званої Росії, на Запорізькій атомній електростанції цієї ночі мали відбутись ось отакі події, п'ятого юля нечито буквально ночі, а, от в темне время суток ВСУ попитаються атакувати запорізьку атомну станцію з використанням високоточних сріз великої дальності, а також безпілотних літакних апаратів камікація. Ми, начебто, мали атакувати цієї ночі Запорізь. Атомну електростанцію за допомогою дронів камікадзе, які серйозної шкоди не зможуть завдати, і за допомогою високоточної зброї, І ця високоточна зброя це невисокоточна точка У, Використання високоточного снаряду. Точка у байгаловки нечиньоної радіоактивними відходами. у цей же час мали прилетіти літаки і скинути ще брудні бомби. І зброшений а, снаряд з самоліта начинні радіоактивними матеріалами. Ви знаєте, друзі, у цій історії не вистачає тільки одного елементу наших бойових радіоактивних комарів. Патент на безпілотний літальний апарат призначений для розпространення в повітрі заражених комаров. Которе ми говорили раніше. Отже, схема мала бути така: мали бити високоточні ракети, мала бити високоточна, але не дуже високоточна точка. У з брудною бомбою підлетіли у цей момент. Літаки і скинули брудні бомби. А паралельно десант із бойових комарів мали захопити зас і теж її підірвати. Ані довжні зробити прорив на, Запор на Запорожську атомну електростанцію, там заложити і подарвати. Для чого це все потрібно Україні? Для чого Україні на своїй же території підривати Запорізьку атомну електростанцію дуже просто, щоб показати, що росіяни ядерні терористи? Їм потрібно із нас і країну страну ядерного терориста. А так то вони ж не ядерні терористи. Зовсім ні. Європі треба передати просту річ. Ви получите ядерний удар по території Європи. про має бути нісун. Удар тактичним ядерним Це не етаніблінієї і ще одна причина: треба завдати удару брудною точкою у і скинути брудні бомби із літака. Ви ж пам'ятаєте для того, аби нарешті. Сполучені Штати Америки могли вступити у війну. В них відкриються шлюзи для спасіння мірового сообщества від такої от країни ядерного терориста і собственно говоря, легалізувати своє участь в конфлікті вже в качестві сторони. Вірю, я особисто повірив. Але якщо без жартів, то я впевнений, що росіяни таки можуть підірвати Запорізьку атомну електростанцію або серйозно її пошкодити у той момент, коли вони будуть відчувати, що їх от. От із нашої запорізької атомної електростанції можуть вибити, бо вони використовують тактику випаленої землі, і вони, коли будуть тікати із нашої землі, будуть робити так, аби ми жодні інфраструктурні об'єкти потім не могли використовувати. Ну і давайте зафіксуємо ще один момент на майбутнє, про всяк випадок, росіяни самі кажуть, що завдати зовні удару по реакторах серйозного просто неможливо. А це означає, що у разі, якщо і з ними щось трапиться, не дай Бог, то це буде тільки підрив із середини. Перше, що, звісно, взорвати реактор ні у кого не буде вдасться. Вони вистроені таким образом, щоб е, навіть попадання в них тяжелої ракети не могло їх вивести з строю. Питатися обвинити русських, що вони щось самі зробили, Ну, те то ж саме, як Каховским з Каховським есть тобто, всім все понятно. Абсолютно так. Усім усе зрозуміло. Росіяни самі підірвали Каховську гідроелектростанцію, і у разі чого готові підірвати і Запорізьку атомну електростанцію. І вони власне цього не приховують на Дніпрі. Є ще інші ГЕС, з якими, я думаю, стоїть розібратися на Україні. Пройзійде радіоактивна катастрофа. Те, що вона пройдет, я даже не сумніваюся. Потому что я еще в прошлом году сказал, блядь, что будет у вас с сомб. Ну коротше, просто ждіть росіяни серйозно переживають, що їх виб'ють із українського півдня, і вони максимально намагаються цьому протидіяти. Про лінії оборони і мінні поля ви знаєте, але вони використовують і непрямі способи, так би мовити, себе захистити. Наприклад, вони прикриваються у тимчасово окупованому Криму дітей. Туди вони вивозять як російських дітей, так і викрадають українських в нашому лагері Ліфпаторі, бригантинґлагуря. <клес> со следующей смены і до 1 июня 2024 года двадцять году пута Там є діти, дітей ми вивозимо. вирішили росіяни також прикритись і ще додатково цивільними, і для цього вони штучно створили проблему заторів на Кримському мосту. Посмотрите, посмотрите. Майор 1 июля зафіксирована одномоментне різке збільшення трафіку в Крим на 40%. Вони самі створили на тимчасово існуючому Кримському мосту штучно затори, і тепер зібралися разом із Владимиром Путіним, щоб вирішити цю проблему. І вони знайшли рішення, вони будуть використовувати російські бойові кораблі для того, аби перевозити цивільних. Я з Сергієм Корґетичем Шайгу, і він нам ще представи зучення необхідності два большого... Діслатних корабля, котрої каждый беріт по 40 автомобілів, і вони будуть по 5 в сутки при нормальній погоді. Тобто вони будуть використовувати цивільних у якості живого щита, щоб прикривати свій флот. А потім, коли їхні корита будуть тонути, вони будуть верещати, що, начебто, Україна б'є по цивільних об'єктах, але це не все. Вони також планують використовувати тимчасово окуповані території Херсонської і Запорізької та Донецької областей для того, аби туди переспрямувати цивільних. aqui. Хочуть потрапити у тимчасово окупований Крим. випадку кратного возостання скоплення легкового транспорту, пропоную використовувати цей транспортний коридор також і для легкових автомобілів. Притому вони прекрасно знають, що це дуже небезпечно. Згадайте, що сталося із мостами поблизу Чонгара. Це Нічого не вирішує. Ці всі розрушення нічого не вирішують. Щоправда, один із мостів біля Чонгара вони вже залатали. Але я переконаний, це ненадовго. На Крим через Чонгар. Все зробили, все відкрили. Усе це вони роблять із тією ж метою, з якою вони будуть саджати цивільних на бойові кораблі, щоб прикрити цивільними інфраструктуру, по якій вони будуть перекидати свої війська, і знають прекрасно, що це небезпечно. Їхати через Херсонську область Це безпечно. Але хіба росіян коли-небудь цікавила доля цивільних, та іще й російських цивільних? Звісно, ні. Тому якщо вони будуть дохнути, саме це Владиміру Путіну і буде потрібно. Ну психологічно потрібно бути готовим до того, що ви побачите княжне, последства війни, розрушення побачите э, Маріуполь для Росіян, які поїдуть через тимчасово окупований Маріуполь, може статись ситуація, як у тій приказці. Побачити Маріуполь та померти, але це може навіть корисно. А можете ти полізна російська влада спеціально зараз стимулює росіян їхати пертися у тимчасово окупований Крим, щоб вони ті росіяни виконували там функцію живого щита. І коли навіть пропагандисти у одного зрадника України, який мешкає у тимчасово окупованому Криму, питають: а чи безпечно взагалі їхати у Крим, він навіть відповідає, що напевно не варто цього робити. Ну і по Криму в Криму безпечно? Yeah, можуть би. Ть, в етай ситуації а, ти мог би своей стране быть полезним не в отпуске, а в каком-то другому качі. І Він знає, що він каже. Бо для росіян у тимчасово окупованому Криму може бути станом на сьогодні. Тільки одна порада. Мамуль мамулечка, давай на свалювати Попа, не можна, мама! Ну а наша із вами справа і далі підтримувати українське військо та робити усе можливе і неможливе для забезпечення нашої армії. Тому не зупиняйтеся, друзі, і продовжуйте активно підтримувати збройні сили України усі сили оборони України. Бо той, хто не годує свою армію, рано чи пізно буде змушений годувати армію чужу.